Мої вітання усім! Сьогодні у нашому об'єктиві надзвичайно цікаві гості, мета яких – жити з метою. Хочу представити вам наших гостей. Це Ольга Юрченко, директор Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також і наша творча молодь Михайло, Аліна та Євген. Вони учні першого курсу Вищого професійного училища-інтернату. Я дуже рада вітати вас у нашій студії. Мені дуже приємно, що ви сьогодні до нас прийшли, і хочу запитати, як ваш настрій?
Чудовий, чудовий, ось такий весняний, світлий, гарний настрій, правда?
Так.
Правда. І він завжди. Да.
Ну, добренько, давайте розпочнемо з того, що щойно наші глядачі бачили сюжет про фестиваль. Це вже 9-й фестиваль «Повір у себе і в тебе повірять інші». Цікаво саме, як прийшла ідея створити такий фестиваль? Хто цю ідею реалізував? Як вдалося її втілити у життя?
Дякую вам за запитання, пані Олю. Я хочу сказати, що фестиваль «Повір у себе, в тебе повірять інші» – це наш міський фестиваль. І ідея, і, власне, думка до нас прийшла однозначно зразу, буквально коли 9 років нам запропонували на рівні області, що це має бути просто виставка декоративно-прикладного мистецтва, ми зразу пішли далі. І я можу сьогодні стверджувати, що ініціатором і організатором цього фестивалю уже 9 років поспіль є міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Мабуть, сама назва заворожує і сама назва дає оптимізм всім, і учасникам, і організаторам. Якщо ми будемо вірити в себе, в те, що ми робимо, то в нас будуть вірити інші і довіряти нам.
Як стати учасником фестивалю?
Дуже просто. Головне, щоб було бажання показати свої таланти, було бажання долучитися до добрих справ нашого міста і просто звернутися до міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Можна за телефоном 47 09 42. І ми раді вашому дзвіночку і обов'язково саме головне, що наш фестиваль – це не просто фестиваль заради фестивалю. Що ось наша молодь, наші діти виступили і все. Справа в тому, що ми по можливості протягом року запрошуємо учасників фестивалю до різних і концертних програм, і різних соціальних загальноміських акцій. І вони виступають у нас на різних підмостках нашого міста.
Дуже дякую вам, Ольга Іванівна, за відповідь. Євген, хочу запитати тебе. Розкажи, будь ласка, про себе. Де ти навчаєшся, за якими спеціальностями, які в тебе є ще таланти?
Я навчаюся, як зараз вже було сказано, на першому курсі Житомирського вищого професійного училища. Я вже один раз його закінчив. Я 3 роки провчився після 9 класу в групі на електромеханіка. Зараз навчаюся на кухара-кондитера.
Також я співаю у вокальному колективі «Сузір'я», який у нас є в училищі, і мені там дуже подобається.
А скажи, будь ласка, коли ти саме зрозумів, що в тебе є талант співака?
Ну, якщо так зрозуміти, чи в мене був талант, який, коли я це зрозумів, такого, напевно, відповіді в мене і немає конкретної, тому що, ну, мені так сказали, що в мене гарно виходить.
Ну, можливо, родичі, або друзі, або викладачі в тебе відкрив хтось в тебе цей талант.
Я навіть...
Як було?
Так, звичайно, у нас наш художній керівник Волотовська Олена Григорівна, вона дуже прекрасний вчитель вокалу і взагалі, як людина, теж вона дуже багато нам дала в житті. Наш колектив, ми навіть її називаємо другою мамою.
Угу. Це дуже так добре, так, коли є взаємозв'язок між вчителями, учнями. А скажи, будь ласка, як твоя родина ставиться до твоїх талантів? Вона підтримує і допомагає? Як? Що вони кажуть? Твої близькі?
Так, звичайно, ну, моїй мамі, наприклад, і батьку дуже приємно, що я займаюся. Я коли їм приїжджаю, вони, правда, дуже рідко в них виходить, ну, приходити до мене на концерти, але я завжди показую їм відео, записи, і вдома також інколи співаю.
Тобто вони мають можливість слідкувати за твоєю творчістю, так?
Так, звичайно.
І можна я доповню буквально два слова?
Так, звісно.
Мені дуже приємно ось бачити сьогодні і Женечку, і Аліночку, і Михайлика. Тому що, що стосується Жені, то я скажу, що, ви знаєте, надзвичайно талановита молода людина. І він не скаже, можливо, сам про себе, але у складі ансамблю вокального «Сузір'я» і в індивідуальних виступах Женя був неодноразовим призером і переможцем фестивалів різного рівня, і міських, обласних, і всеукраїнських, і міжнародних. Да, Женечка? Було таке, було, знає, да.
Це дуже класно. А скажи, що для тебе означають перемоги? Ось ти отримуєш якісь перші місця, якісь перемоги. Що ти відчуваєш? Якусь чи гордість, чи для тебе це не важливо, головне участь? Як ти вважаєш?
Ну, мені насамперед важлива участь в цьому фестивалі, те, що мене запросили туди, вже це для мене є якесь досягнення, якась перемога вже на своєму рівні, що щось з мене виходить.
Спілкування, можливо, з учасниками, так багато ж людей нових
Так, це дуже, звичайно, це дуже приємно спілкуватися з новими людьми, дізнаєшся багато чого нового і просто цікаво спілкуватися так.
знайомишся. Твоя друга спеціальність – це кухар-кондитер, так? Такі різні спеціальності. Розкажи, будь ласка, чому ти пішов саме на таку професію обрав і чи є в твоєму меню, можливо, майбутньому щось таке цікаве, щось ти вигадав, або що тобі подобається готувати найбільше?
Насамперед, чому я пішов на цю професію? Ну, тому що мені завжди подобалось готувати вдома з мамою, допомагати їй, і потім я вирішив, я знав, що в нас в училищі є така професія, ну, вирішив спробувати освоїти. Як насамперед якась страва окрема, то такого, в принципі, немає. Я взагалі люблю готувати.
А так, саме головне, щоб була усмішка, була радість і готувати цю страву з любов'ю, і тоді все буде виходити на найкращому рівні.
Тобто це можна завдячувати мамі, так, що вона привила таку любов до приготування їжі, а ти для мами щось таке готуєш, ну, на 8 березня чи просто так?
І просто так. І, ну так, я допомагаю їй завжди, звичайно.
Допомагаєш, так? Ну, дуже хочеться почути, як ти співаєш. І я знаю, що ти підготував сьогодні пісню, так, для наших глядачів. Давай ти заспіваєш її. Як ця пісня, яку пісня має назву і хто її написав, і що це за пісня? Розкажи трошки.
Це пісня групи «Прем'єр-міністр» «Мама».
Я дуже прошу тебе, заспівай нам.
Как много я хотел тебе сказать, но не сказал. Как крепко я хотел тебя обнять, но не обнял. В который раз хотел все объяснить, а как не знал. Как долго собирался позвонить и забывал. Ты слышишь, мама, мама, ну почему простые нежные слова мы говорим, когда уже в них нет нужды, а сожаления бесполезны и пусты. Ты слышишь, мама, мама, ну почему любви слова сказать легко, когда уже мы друг от друга далеко, далеко.
Дуже дякую тобі, Женю. Надзвичайно зворушливо. І я хочу побажати тобі успіхів, перемог. Чи, можливо, ти хотів би зробити кар'єру, ну, співака? Чи це просто хобі для тебе?
Ну, це, напевно, була б моя мрія.
Тобто це твоя найголовніша мрія, так?
Так.
Дуже дякую тобі. Ольга Іванівна, хочеться спитати у вас. Розкажіть, будь ласка, з якими саме дітьми, людьми, сім'ями працює центр?
Взагалі, Центр соціальних служб для сім'ї та молоді це є структура Житомирської міської ради, який покликаний організовувати надання комплексної соціальної допомоги сім'ям, дітям та молоді, які знаходяться в складних життєвих обставинах або мають ризик потрапити у складні життєві обставини. І тому ми працюємо з і дітьми, і молодими людьми, і сім'ями різних-різних категорій. Це в першу чергу це сім'ї, в яких є випадки вчинення насильства або жорстокого ставлення. Це сім'ї, де є діти, які мають проблеми з законом, але це молоді люди, які мають уже, на жаль, проблеми з законом. Це опікунські сім'ї, це сім'ї, де є проблема міжособистісних стосунків дітей і батьків, проблеми стосунків між батьками. Це, на жаль, неповні сім'ї, це сім'ї, де жінка мала намір відмовитися від новонародженої дитинки, або жінка, яка сама виховує дитину, тобто мама-одиначка. І це велика-велика група дітей і сімей, і молоді, які мають проблеми із здоров'ям. Це сім'ї, де або дитина, або батьки мають проблеми зі здоров'ям, тобто мають особливі потреби і потребують нашої допомоги. І, власне, я можу називати багато, і ще я назвала найголовніші категорії. І, власне, наш фестиваль, в першу чергу, він об'єднує дітей і молодь з особливими потребами. Але, пані Олю, я би хотіла сказати таку невеличку ремарочку. Я не знаю, в кого більше особливих потреб – у нас чи у людей, які їх мають. Хто більше сьогодні дарує оптимізму, радості у нашому житті людям, які оточують, ми чи люди з особливими потребами. І я хочу сказати одне, що нам ще дуже-дуже багато потрібно всім вчитися, щоб розуміти і поважати один одного, незалежно від особливих потреб.
Мені здається, що вони мають більш таку силу духа, більшу, так, за нас, звичайних людей, в яких, ну, звичайне життя, так? І я хотіла ще запитати, коли люди звертаються до вас, то вони ж, ну, напевно, отримують ту саму допомогу і в їхньому житті щось міняється, ну, так?
Так. А ми тільки заради того і працюємо, що і зараз наша система ось уже третій рік поспіль працює таким чином, що не обов'язково людина звертається до нас. У нас є посади фахівців із соціальної роботи, і саме ці працівники, саме ці люди працюють за місцем проживання людини. І наше головне завдання сьогодні прийти на допомогу тій людині, яка, можливо, і не знає, що є такі служби в міській раді, які готові їй допомогти. І це абсолютно конфіденційно, це абсолютно на принципах найвищих рівнів толерантності, тактовності, професіоналізму однозначно. І ми на сьогодні відкриті для кожної людини, і ми сьогодні, відповідно до наших повноважень, організовуємо і надаємо юридичні послуги, інформаційні послуги, соціально-педагогічні, соціально-медичні, соціально-економічні і психологічні послуги.
Так, зрозуміла, дякую за відповідь. Аліна, розкажи, будь ласка, про себе, про своє навчання, про свої хобі, про свої заняття. Чим ти живеш?
Ну, я навчаюся в Житомирському вищому професійному училищі інтернат на професію оператор комп'ютерного набору, конторський офісний службовець, бухгалтерія. Також я займаюся вокалом. От з Женєю я також співаю. Ну, займаюся спортом, армреслінгом, паверліфтингом та ядром.
Ну, це такий не дівочий, дуже такий спорт, так? Розкажи, як тебе сприймають, хто там ще є, ну, як це відбувається? Я знаю, що ти перше місце зайняла в Новоград-Волинському, так? З армреслінгу, так?
Так.
Розкажи про це, будь ласка, що це таке було?
Ну, це на руку боротися потрібно. Ну, там якби були дівчата, яких я поборола. Ну, мені це подобається. Тобто я якби зважилась на це, і мені зараз подобається і навчатися, і ходити спортом займатися.
Я знаю, що також танцюєте, так?
Так, з Мішею.
Розкажіть, будь ласка, про це ще.
Ну, з Мішею ми якби на самий кінець ми так якби вирішили танцювати. У нас якби виходить, так, Міша? І всім дуже подобається, як ми танцюємо.
А пауерліфтинг, так? Розкажи про це, будь ласка.
Це я піднімаю штангу.
Угу.
Ну, спочатку якби я трішечки піднімала там 30-35 кілограм, а зараз 70 піднімаю.
Трішечки, я би стільки, мабуть, не підняла би. Це ж доводиться постійно тренуватися кожен день чи ні?
Так, це кожен день потрібно. Ну, я з понеділка по п'ятницю займаюся.
Тобто лише на вихідні це даєш собі такий відпочинок.
Я відпочиваю, да.
А як ти відпочиваєш?
Да.
Як ти любиш відпочивати?
З друзями. Я відпочиваю з друзями. Я не люблю там поспати або ще там щось. Я люблю слухати музику, з друзями гуляти, відпочивати.
Активний відпочинок, так?
Так.
Це дуже добре, класно. Михайло, розкажи про себе, будь ласка, про своє життя.
Мгм. Я навчаюся в Житомирському вищому професійному училищі інтернат. Мені 20 років. Ну, що я можу розказати про себе? У мене
Ну, цікаве таке життя, танцюєте, ось подобається танцювати.
ну так, ну, у мене професія оператор комп'ютерного набору, електромеханік.
І ти маєш пов'язати своє життя саме з цією професією надалі, чи невідомо?
Я не хочу зв'язувати. Я, мабуть, буду на другу спеціальність, але зараз мені це потрібно, тому що Наука вперед іде, і мені треба також розвиватися всесторонньо. А що я можу сказати? Ну, також я займаюся танцями, активіст в училищі. Вот.
Кандидат у збірну України з тенісу, так?
Да, конечно.
Спортсмен.
Вот, ну, я на одном месте не сижу, вот, хотя нету у меня ног, как бы я на коляске передвигаюсь, но это меня ничего не останавливает. Я должен идти к своей мечте, и я поставил цель.
Якщо можна запитати, яка твоя мрія?
Моя мрія, я хочу створити сім'ю, дуже кріпку,
Міцно, так?
міцну сім'ю, і продовжити свої відношення, якісь співчуття дарувати їм чи радість. Ну, хочу бути щасливим.
Я, наприклад, також вважаю, що найголовніша ціль, мета і взагалі мрія у людини – це щоб була родина, так? Бо це ж дуже класно.
Так, знаєте, коли є родина, ти щось робиш для цієї, так, і ти багато можеш добитися.
І ти не один в цьому світі.
Міш, а ти не сказав, ти все-таки поскромнічав, а мені сказали, я от розмовляла з колегами із училища, що Міша дуже гарно шиє. Мішенька, скажи ось про це своє захоплення. І дуже хотілося б, щоб це була професія теж в майбутньому твоя.
Да, я был в интернате до училища, вот, и у меня был руководитель Валентина Михайловна Павленко, вот, и, ну, как-то меня потянуло на это творчество, можно сказать, потому что в школе я не профессионально занимался, но и неплохо получалось. Вот, я за год пошил 35 моделей женского изделия. Вот, и был показ моды. Ну, не-не-не, это в Херсоне.
В нашому місті, так? Ні, не в нашому.
В Херсоне, да.
Ага.
Я с Цюрупинска.
Мгм.
Вот.
Взагалі, скажи, а ти слідкуєш за модою?
Да, конечно, слідкую, но сейчас у меня пары, то, ну, как, знаете, студент, то надо, да, активистом быть, там где-то поотдыхать, ну, бурне життя, <laughs> як говориться.
Зайнятий дуже. А чи плануєш ти якусь створити колекцію, можливо, ти для жінок шиєш, чи для чоловіків також?
Для чоловіків, жінок. Ну, я хочу сказати, що для дівчат дуже там вибору дуже більше, більше.
Більше для <laughs> простору для творчості, так?
Так, да, і у тебе є фантазія <laughs> на дівочі якісь штучки зробити, щоб. Ну і коли дівчина є, і ти хочеш її здивувати. Ну, так.
Щось гарненьке таке подарувати. А в тебе є дівчина?
<laughs> В активном поиске.
Зрозуміло. Як статус, так?
Вот, ну, там, нет, конечно, есть, ну,
Для неї ти вже щось, якийсь такий даруночок вже зробив, чи шив щось, чи щось в майбутньому?
Нет, это в майбутньому.
В майбутньому, так?
Я думаю, що ми маємо все зробити спільно для того, щоб Михайло зміг втілити свою мрію.
Це?
І я думаю, що ми з вами, Оль, будемо обов'язково одними із перших, да, Михайло, глядачів, да, і організаторів показу моделей Михайла у місті Житомирі.
<laughs> Це було б дуже гарно і цікаво. Да, це було б дуже круто. У нас же залишилось мало часу, так, і ще б хотілося так у двох словах. Розкажіть, будь ласка, ось таке питання: соціум, так, і люди з особливими потребами. Чи готові ми жити разом, чи вже наше місто якось воно в культурному плані, в соціальному плані, воно до цього якби, який рівень має?
Ви знаєте, я не буваю за кордоном і якось завжди переносишся з площини європейської, східної. Я була в цьому році в Сеулі, теж ми розмовляли на різні теми на конференції міжнародній. І от весь час переносиш у площину України і нашого міста. Я хочу сказати, що в принципі на сьогодні ми говорити про те, чи ми готові, чи не готові, ми маємо жити на рівних. І ми маємо робити все для того, що люди, які потребують нашої підтримки, цього не відчували, що їм надається певна підтримка. Ми маємо бути рівноправними у користуванні всіма благами, які створені у місті нашому.
Я вам дуже дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І я особисто бажаю вам ще багато-багато перемог. І вважаю, що потрібно просто брати приклад з сили духу, з вашого такого стремління щось зробити. Так? І нашим глядачам я хочу нагадати, що у нас в об'єктиві сьогодні була Ольга Юрченко, директор Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також наша творча молодь Аліна, Євген та Михайло. І я знаю, що Аліна та Михайло підготували такий сюрприз, і дуже хочу, щоб ми зараз його подивились.
Ми зараз з Аліною покажемо вам танець "Єднання двох сердець". І я хочу сказати, що цей танець не наша заслуга, а у нас є дуже хороша людина, викладач, яка нас вчила цьому. І я, мабуть, від себе хочу сказати дуже велике дякую, що я можу показувати на сцені то, що в мене вклали.
В якусь частичку себе і того викладача.
Мені дуже подобається танцювати з Мішою, це мій партнер, і ми дякуємо за ці танці, за цю працю Олені Леонідівні.
Да. А ты забыла, что мы этим и живем, вот, и, ну, не знаю, что делали бы без танцев.
Да.
Да. Спасибо большое Елене Леонидовне.
Да.
כשאימא באה הנה, יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לה בית. חלפו האביבים, חצי מאה עברה, וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. אבל על חוף ירדן, כמו מאומה לא קרה אותה הדומייה, וגם אותה התפאורה. חורשת האקליפטוס, הגשר לסירה, וריח המלוח על המריר. חורשת.